Поки одні збирають на дрони і амуніцію, інші купують люксові апартаменти у столиці. І ми не про інвесторів, айтівців чи бізнесменів, а про родичів полковника СБУ, який служить на благо батьківщини уже майже 20 років.
Я не знаю, хто ви, откуда. По телефону проходимців хватає, тому я з вами розмовляти нічого не буду.
Чим вище полковник підіймався кар'єрними сходами, тим більше майна з'являлося у його близьких, зокрема і в тих містах, де наш герой отримував нові посади. А справжнім надбанням майнової колекції цієї родини стала дворівнева квартира у центрі Києва. Усім привіт! Мене звати Євгеній Шульгат. Прямо зараз поставте лайк під відео і не забудьте написати коментар. А я розповім вам, хто такий Олексій Прокопенко і як так вийшло, що всього троє членів його родини володіють майном на суму близько 600 тисяч доларів. Кар'єра полковника СБУ Олексія Прокопенка тісно пов'язана з двома найбільш скандальними підрозділами, які займалися економічною контррозвідкою та боротьбою з корупцією. Саме через корупцію обидва управління і розпустили у 2021 році.
Олексій Прокопенко, 41 рік, розпочав кар'єру у Службі безпеки у 2006 році. Працював оперуповноваженим у відділі контррозвідувального захисту економіки. З 2010 року став старшим оперуповноваженим у так званому управлінні К, яке займалося боротьбою з корупцією. Згодом обіймав керівні посади у тому ж управлінні і навіть працював там консультантом. У 2018 році знову приписався в економічну контррозвідку, де був офіцером діючого резерву. У 2019-му став заступником начальника управління СБУ Одеської області. Потім обійняв керівну посаду у підрозділі К у Кримському управлінні. 2 роки тому перейшов в управління СБУ Хмельницької області. Торік Олексій Прокопенко очолив Хмельницьке управління служби.
Декларації співробітників СБУ приховані, тобто громадяни нічого не можуть дізнатися про майно спецслужбістів та їх родичів. Офіційно така таємничість пояснюється безпековими нюансами. При цьому полковник Олексій Прокопенко веде досить публічне, навіть певною мірою світське життя. Ось він гуляє у компанії митрополита Епіфанія і голови Хмельницької ОВА Сергія Тюріна по Кам'янець-Подільській фортеці, а потім зустрічається з керівниками релігійних організацій і місцевою владою. Ось він гасить марку у компанії інших чиновників, а ось вітає спортивне товариство «Динамо» з ювілеєм. Пан Олексій навіть засідає у робочій групі керівництва області, яка займається забезпеченням прозорості влади. Та наскільки прозорими є статки родини самого Олексія Прокопенка? Більшість квартир родина полковника СБУ придбала у Києві, решту в Одесі, де він працював раніше, та Хмельницькому, де працює зараз. Найелітніший об'єкт ось у цьому столичному ЖК. Його теж ще полковника СБУ придбала півроку тому.
У лютому цього року теща посадовця, 58-річна Світлана Борис, придбала тут квартиру площею майже 180 квадратів. Ми знайшли проєктний план саме цієї квартири Світлани Борис. І це справжній дворівневий маєток над містом, розташований на ледь не на найвищих поверхах житлового комплексу. В оселі 4 спальні, простора вітальня, 3 ванні кімнати і власна тераса з краєвидом на місто. В середньому за один квадрат тут у квартирах без ремонту у 2025 році просять близько 2000 доларів. Отже, така ж квартира, як у тещі полковника СБУ, мала би коштувати майже 360 тисяч доларів. Але Світлані Борис неймовірно пощастило з ціною на нерухомість. Раніше апартаменти належали такій собі Ірині Басовській. Жінка почала інвестувати в них ще 10 років тому і протягом 15 і 17 років вклала в них близько 3 мільйонів 700 тисяч гривень. Цього року Басовська продала майнові права нашій Світлані Борис всього за 4,5 мільйона гривень. Це трохи більше 100 тисяч доларів. Неймовірно вигідна ціна для покупця, тещі полковника СБУ. Адже будинок уже був зданий в експлуатацію. Такі квартири тут коштували щонайменше втричі дорожче. І навпаки, максимально невигідна ціна для продавця майнових прав. Враховуючи зміну курсу долару за останні 10 років, ця угода могла бути збитковою. Незалежний експерт та консультант з нерухомості Євгеній Полунов пояснює, майнові права на квартири іноді продають уже в збудованих будинках, щоб приховати реальну вартість житла.
А фактична вартість квадратного метра може бути значно більше. І відступаючи ці майнові права, показується ціна продажу цих майнових прав така, яка відповідає, скажімо так, бажанням всіх сторін. Відступлення прав от в таких ситуаціях, воно, в принципі, дуже зручно стосовно того, щоб не показати повну вартість квартири.
А ще теща посадовця придбала паркомісце у цьому ж ЖК у лютому 25-го. Таке може коштувати майже 40 тисяч доларів. Отже, тільки у цьому будинку Світлана Борис придбала майна на майже 400 тисяч доларів або більше 16 мільйонів гривень. Перш ніж ми продовжимо, я хочу запросити вас стати частиною спільноти «Hromadske». Розслідування – це недешево і нам потрібна ваша підтримка. Натомість ви отримаєте доступ до чату з редакцією, зустрічі з журналістами офлайн і знижки на мерч з крамнички «Hromadske». За вашої підтримки ми зможемо і далі випускати якісні і незалежні розслідування. Тому ви долучайтеся, а ми повертаємося до нашої історії.
Ми вже згадували, що у 2019 році Олексій Прокопенко став заступником начальника управління СБУ в Одеській області, а потім перейшов на керівну посаду в Кримське управління. В цей же період його теща Світлана Борис стала власницею двох квартир в одеських ЖК бізнес-класу. Купувала за подібною схемою – майнові права на квартири в будинках, які вже були здані в експлуатацію. У грудні 2022-го пані Світлана придбала квартиру у ЖК «Авініон». Клубний будинок, закрита територія, цілодобова охорона. Звідси до пляжу 10 хвилин пішки. Сама квартира площею більше 80 квадратів і ціною у 50 тисяч доларів. Це майже ринкова вартість на той момент. У жовтні 22-го теща полковника купила ще одну квартиру в одеському ЖК «Олімпійський», також на узбережжі Чорного моря. Це один із найвищих комплексів в Одесі. Апартаменти площею майже 67 квадратних метрів обійшлися Світлані Борис у 63 тисячі доларів. Ринкова вартість такої оселі мала б тоді скласти близько 78 тисяч доларів. Але цю квартиру жінка продала наприкінці лютого, а замість неї купила невелику квартиру в ЖК «Щасливий» у Хмельницькому площею 55,6 квадратів. Тобто в місті, де прямо зараз служить пан Прокопенко. Ринкова вартість такої оселі сягає близько 40 тисяч доларів. Тобто нині у власності тещі співробітника Служби безпеки нерухомості у різних ЖК на близько півмільйона доларів. При цьому сама теща полковника СБУ не живе в жодному із тих місць, де вона купувала нерухомість. Світлана Борис разом зі своїм чоловіком Анатолієм мешкають ось у цьому старому будинку у Ніжині Чернігівської області. Про це нам розповіли сусідки подружжя Борис.
Ось це пан Анатолій і пані.
Це, да, і пані Світлана.
А як давно ви їх тут бачили?
Ну, господи, ну кожен день їх бачимо.
Я вчора бачила її буквально.
Він їхав
А на чому от він їздить взагалі?
на велосипеді.
А давно вони тут взагалі мешкають?
Ну, звісно. Ми ж квартири всі тут отримали.
А це коли було? Років 10 тому?
Квартири?
Так.
20.
Для чого із Ніжина вкладатися в нерухомість у Києві, Одесі і Хмельницькому, Світлана Борис нам пояснювати не захотіла. Походження коштів теж. Алло, добрий день.
Добре.
Світлана Олександрівна, так?
Так.
Хотів поцікавитись, а звідки у вас кошти на придбання дороговартісної нерухомості, зокрема квартири на майже 180 квадратів у ЖК? Ми спробували самі знайти джерела заробітку тещі полковника СБУ. Ось її ФОП, який вона відкрила тільки минулого року. Жінка нібито займається оптовою торгівлею одягом і взуттям, але слідів її діяльності у мережі немає. Ще один ФОП жінки існував з 2002 по 2022 рік. Основний вид діяльності – роздрібна торгівля продуктами. Ми припустили, що пані Світлана була якимось великим постачальником продуктів, але жодної інформації в мережі про це не знайшли.
А ось остання надія на якесь зрозуміле джерело походження коштів. Компанія «Агросоюз Груп», яка наполовину належить пані Світлані. Попри таку фундаментальну назву контори, її уставний капітал всього 1000 гривень. За юридичною адресою фірми знаходиться супермаркет та ресторан. Будь-якої інформації про доходи «Агросоюз Груп» ми не знайшли. В аналітичній системі YouControl податкової звітності немає. Так само у нас немає більше ніяких версій, де теща полковника СБУ могла взяти півмільйона доларів на квартири у трьох різних містах. Тесть полковника СБУ Анатолій Борис, 61-річний пенсіонер. Він теж мешкає у Ніжині на Чернігівщині. Раніше чоловік працював у спеціальному авіаційному загоні ДСНС. За 2016 рік там він отримав приблизно 74 тисячі гривень зарплати. Це десь 6 тисяч гривень на місяць. Ніякої нерухомості, на відміну від дружини, у нього немає. Зате є Харлі Девідсон 21-го року випуску, куплений у 2023-му, тобто вже на пенсії. Такі можна купити за 13 тисяч доларів. Донька Світлани та Анатолія Борис Ірина, вона ж дружина офіцера СБУ Олексія Прокопенка. Раніше жінка працювала в Укренерго, а потім стилістом. 7 років тому зареєструвала ФОП з надання косметичних послуг. Ірина Прокопенко продавала косметику через інтернет, але, схоже, успішною в цьому не була. Остання публікація у її робочому профілі датована 2021 роком. На більшості постів в Інстаграм взагалі немає лайків. Може, нам більше пощастить знайти якісь надприбутки у батьків самого полковника СБУ Івана і Надії Прокопенко. Обоє родом із Київської області. Батько спецслужбіста Івану Прокопенку 72 роки. Зараз він пенсіонер, а щонайменше до 2013 року був держслужбовцем, працював у Міністерстві енергетики. Прокопенко-старший очолював департамент управління персоналом та документального забезпечення при тодішньому міністрі Юрію Бойко. Вийшовши на пенсію, батько полковника СБУ у 2015 році оформив на себе квартиру в ЖК комфорт-класу «Британський квартал». Тоді це була новобудова біля виставкового центру у Києві. Сама квартира площею 53 квадрати. Офіційно ця нерухомість оцінювалася у приблизно 14 тисяч доларів, хоча її реальна ринкова вартість тоді сягала щонайменше 36 тисяч доларів. Також у 2016 році чоловік інвестував у нежитлове приміщення у ЖК «Барселона». Це комфорт-клас у Софіївській Борщагівці. Приміщення площею 88,5 квадратів на момент інвестиції обійшлося пану Івану у 56 тисяч доларів. Пояснювати, звідки кошти на нерухомість після виходу на пенсію з держслужби, чоловік не захотів. Я хотів поцікавитись, а звідки у вас кошти на придбання нежитлового приміщення площею 88,5 квадратів?
Я не знаю, хто ви, откуда. По телефону проходимців хватає, тому я з вами розмовляти нічого не буду.
Ми можемо з вами зустрітися. Ми можемо з вами зустрітися.
Матір полковника СБУ, 73-річна Надія Прокопенко, у травні 2022-го прикупила собі третю Теслу 2019 року випуску. Не дуже дорого, але видно, що людина слідкує за трендами. Квартира у неї теж є у ЖК Royal House у Києві. Площа 41 квадрат. Однокімнатна квартира обійшлась матері полковника СБУ офіційно у 32 тисячі доларів. У пані Надії, на відміну від решти членів родини, таки є реальний бізнес. Їй наполовину належить товка «Якісний продукт». Компанія зареєстрована у Черкаській області і з 2013 року займається розведенням свиней. Проте не надто успішно. Офіційні річні доходи компанії протягом останніх років коливаються від кількох десятків до кількох сотень тисяч гривень. При цьому чисті прибутки або від'ємні, або дуже низькі. Ми звернулися із запитом до самого Олексія Прокопенка, щоб він особисто розповів про походження майна його родичів. Від зустрічі з нами посадовець відмовився, натомість прислав відповідь письмово. У ній він заявив, що вже розлучився зі своєю дружиною. І це правда, тільки от розлучився Олексій Прокопенко влітку цього року, тобто вже після того, як його теща накупила елітної нерухомості на сотні тисяч доларів. Всі ці покупки родичів Прокопенка у СБУ пояснили їхніми заощадженнями. Уже колишня теща Прокопенка за версією СБУ з 2002 по 2022 рік займалась оптовою торгівлею продуктами, хоча насправді Світлана Борис продавала у роздріб. Торік жінка почала торгувати одягом, мовляв, тоді вона заробила 2 мільйони 150 тисяч гривень, чого б, очевидно, не вистачило б на столичний пентхаус. Чому колишня теща посадовця приховує свої підприємницькі таланти у цьому старому будинку в Ніжині? Неясно.
В цьому випадку можна розвивати питання про те, чи є ознаки незаконного збагачення. Грубо кажучи, є популярною та схема, коли майно записується не на самого чиновника чи посадовця, а записується на його близьких осіб, в тому числі на колишніх родичів. Це не виключено такий випадок. І тому потрібно перевіряти насправді, чи дійсно саме родич користується цим майном і володіє ним, чи все ж таки це якби формальний номінальний власник.
У підсумку, родичі полковника СБУ обзавелися майном на суму близько 600 тисяч доларів. Частина родини Олексія Прокопенка працювала на державній службі, отримуючи відповідні зарплати. Інші ж намагалися і намагаються в бізнес, але значних прибутків він не дає. Альтернативного пояснення походження коштів на придбану нерухомість ми не почули ні від самого полковника, ні від його родичів. Так само незрозуміло, чому квартири у родини Прокопенків з'являються у містах, з якими пов'язана робота полковника СБУ, а також чому дорога нерухомість для родичів СБУшника коштує значно дешевше ринку. Але такі дива трапляються, принаймні в родинах службістів, які мають на погонах зірки.